Вітаю вас, дітки! Дивіться, малята, сьогодні до нас у гості завітав горобчик. Він сумний, бо прийшла вже осінь, пташкам тяжко знаходити собі їжу. А як же ми можемо їм допомогти? Так, ми можемо їх нагодувати крихітками хліба, насінням, крупою. Так, малята? А яку їжу їсте ви? Вам готують корисну та смачну їжу. Ви п'єте сок, корисні компоти та чисту воду. Дітки, для вашого росту потрібно повноцінне, здорове харчування. Запам'ятайте, малята, що кожна людина, кожна дитина має право на повноцінне харчування. Дітки, а як ви розумієте слово «повноцінне»? Це яке харчування? Так, вітамінне, смачне, корисне, гарне. Як машина не може рухатись без бензину, так і людина не може прожити без здорового повноцінного харчування. Навіть тоді, коли ти спиш чи сидиш, у твоєму організмі триває робота. Для неї потрібен матеріал, їжа. Щоб рости здоровими, сильними та не хворіти, треба їсти поживну їжу. А зараз пропоную тобі пограти в гру. Корисна їжа чи ні? Овочі, бургер, газований напій, молоко, хот-дог, мед, фрукти. Молодці, малята! Тож запам'ятайте, що кожна людина, кожна дитина має право на повноцінне харчування.